Вже 9 випадків зараження на африканську чуму свиней. Вірус виявили у Ічнянському національному природному парку і вже дві тварини померли. Як зупинити розповсюдження хвороби, обговорювали в ході надзвичайної протиепізоотичної комісії у Прилуцькій районній військовій адміністрації.
Враховуючи те, що це дуже важливе питання, яке впливає в цілому на безпеку, біологічну безпеку нашого району, є певні заходи, які підлягають терміновому обов'язковому виконанню.
Африканська чума свиней – вірусна хвороба. Вона розповсюджується швидко. Це одна з найбільш небезпечних інфекційних хвороб свиней, оскільки характеризується високою смертністю. Проявляється лихоманкою, синюшністю шкіри та поширеними крововиливами внутрішніх органів. Тварини, які перехворіли та вижили, залишаються довічними вірусоносіями. Для людей вона не становить загрози. Рішення щодо профілактики поширення одне – депопуляція диких свиней.
На сьогоднішній день одноголосно прийнято рішення щодо депопуляції диких тварин, які є потенційною загрозою поширення африканської чуми на території Прилуцького району і, не дай Боже, там на території області.
Депопуляція не має нічого спільного із полюванням. Інші тварини, що перебувають на території Ічнянського національного природного парку, не будуть відстрілюватись. Контроль за цим покладено на працівників поліції.
Ми говоримо про депопуляцію, які є карантинним заходом, а про полювання ніхто не говорить. На сьогоднішній день говорять про заборону полювання на території природно-заповідного фонду. Комісія проговорює, що це карантинні вимушені заходи, крайні заходи, які потребують негайного реагування. І це треба розділяти полювання від вимушених заходів карантинного характеру.
Африканська чума свиней розповсюджується швидко і може принести великі збитки. Від зволікання можуть постраждати не тільки підприємства району, а й всієї країни.
Наслідками може бути того, що на території знаходяться тваринницькі господарства, які у випадку, якщо вони потраплять в зону поширення африканської чуми, то вони підлягають повному депопуляції, вирізу і знищення. Це відповідні фінансові збитки для наших суб'єктів господарювання. А відповідно, якщо ми говоримо про підприємства, які займаються експортом продукції, то відповідно ми розірвання, припинення експортних контрактів.
Згідно з рішенням комісії, у Ічнянському національному природному парку повинні розпочати депопуляцію. Механізм буде доопрацьований у найкоротший термін з залученням фахівців, дотичних до депопуляції.